Доброго ранку, шановні ма- батьки, доброго ранку, мої любі малята. Вітаю вас на математичному занятті. Сьогодні <clears throat> я не з пустими руками, ось міс- мішечок у мене, він непростий, він чарівний, там завжди щось є цікаве. Давайте розглянемо. Я буду е, діставати по одному предмету, а ви уважно розглядайте і називайте. Добре?
Так.
Так.
Куля.
Мячик.
Куля.
Куля.
Куля, повторюємо. Так.
Куб.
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 Так, молодці.
Овал. Циліндр.
Овал.
Циліндр.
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 Конус.
Кон.
Конус.
Кот. Пірамида.
Піраміда. Так, молодці. І ще в мене ось така є.
Прямокутник.
Так, це називається цеглина. Цеглина. Коли ви підростете, будете в школі навчатися, то вас познайомлять з таким словом, як називається паралелепіпед. Але його дуже важко вимовити. Тому ми в дитячому садочку називаємо цеглина.
Да.
Скажіть, будь ласка, як назвати всі ці предмети одним словом?
Геометричні фігури.
Геометричні фігури, молодці. Але уточніть, які вони? Вони у нас поділяються на дві групи. Ми вже ділили.
Об'ємні.
Об'ємні, так, так.
Объемный.
Скажіть, будь ласка, а чим вони відрізняються від пе- плоских геометричних фігур?
Об'ємні.
Що ми можемо з них зробити, дітки?
Сторона.
Щось побудувати, так. Якщо е, з плоских ми можемо викласти якусь е, аплікацію, обвести в вигляді шаблонів, викласти н- на е, столі, то з, е, з об'ємних геометричних фігур ми можемо щось побудувати. Е, Ведмежа, зайча і ли- лисеня вирішили побудувати для своїх друзів дитячий майданчик. Подивіться уважно, що в них вийшло. Я дуже акуратно підійму.
Ого.
Дітки, що в них вийшло?
Пашенька.
Цілий замок, так? І вони будуть гратися. Ось таку конструкцію, так, вони виклали, стали юними архітекторами. Зараз подивіться уважно. Я буду задавати питання, ви швиденько рахуйте. Скільки куль вони використали?
Два.
Дві. Два.
Два.
Дві. Так, скільки цеглинок?
Дві.
А. Три.
Дві, так. Скільки конусів?
Одна.
Один конус.
Три.
Скільки циліндрів?
Два.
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 Два циліндри. Скільки кубів?
Два.
Два. Скажіть, будь ласка, яка фігура залишилась без пари?
Циліндр.
Конус. Так?
Конус.
Якщо всіх фігур по дві, то кон у нас один у вигляді башти. Так, ось такі юні архітектори у нас. Таку красу побудували і будуть гратися на майданчику. Так, а в мене ще один замок є. Це математичний замок. Зараз прошу приготувати ваші очі і пальчик. Давайте знайдемо, вказівний пальчик, давайте знайдемо ті цифри, які заховалися у цьому замку.
П'ять.
Знаходимо і називаємо їх. Прямо на
П'ять.
П'ять.
екрані. Так, давайте.
Чотири.
Шість.
Знаходимо, де цифра один.
Десять. Десять.
Десять.
Так, бачу. А десять – це в нас цифра чи число?
Три.
Це число, так. Де наша одиничка заховалась, одиниця? А ось вона. Один. Далі рахуємо.
Два.
Два. Три у кущика.
Три.
Знаходимо чотири на даху,
Чотири.
П'ять.
п'ять на башті, шість
П'ять.
Шість.
на камені. Так, дивимося, де наша сімка заховалася, дітки.
Шість.
Сім на башті, так. Вісім, дев'ять і число десять.
Дев'ять. Десять.
Ось такий математичний гарний замок теж побудували тваринки. Дуже добре. А зараз ми закріпимо вміння діток розв'язувати задачі. Для цього нам потрібні лічильні палички і цифрові карточки. Сьогодні ми умову будемо викладати за допомогою лічильних паличок, а розв'язок за допомогою цифрових карточок. Послухайте, будь ласка, задачу. Мавпочка зшила собі жилетку.
Пришила п'ять гудзиків і чотири петельки. Скільки зайвих гудзиків пришила мавпочка?
Два, три, чотири, п'ять. Один.
Так, давайте викладемо умову. Отже, скільки пришила гудзиків мавпочка?
Чотири. П'ять.
Гудзиків п'ять.
П'ять.
Викладайте п'ять лічильних паличок у себе на дошці.
Ну.
На столах, пробачте. Так.
Мінус
Скільки е, вона пришила петельок?
одно.
Чотири.
Чотири. Викладіть трошки, трішечки далі, чотири лічильні палички.
Один.
Подивіться уважно, скільки зайвих гудзиків пришила мавпочка?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, один, два,
Один. Що, скажіть, будь ласка, якщо прибрати один гудзик, скільки стане гудзиків і петельок?
три, чотири.
Три.
Три.
Порівну, однаково.
Три.
А зараз е, складіть приклад для того, щоб розв'язати цю задачу.
Однаково.
Отже, як ми розв'яжемо задачу?
П'ять відняти чотири.
П'ятий. Три.
п'ять
П'ять і чотири.
відняти
Три.
чотири
Дорівнює.
дорівнює, підказуйте мені, скільки буде?
Один.
Один. Один. Так. А зараз проговоріть, будь ласка, відповідь задачі, повну відповідь. Що питалося?
П'ять.
Що питалося? Скільки зайвих гудзиків пришила мавпочка?
П'ять.
Відповідаємо.
Один. Гу- Один.
Один
Зайвий.
гудзик пришила мавпочка.
Гудзик.
Так, дівчата працюють, а хлопчики мовчки викладають розв'язок. Так, молодець, молодець. Міланушка дуже активно працює, молодець. Так, слідуюча задача. Готуємо лічильні палички. Так. Слоненя зірвало з однієї пальми два банани, а з іншої один. Скільки всього бананів зірвало слоненя?
Один. Три.
Розбираємо умову. Отже, скільки бананів зірвало слоненя з однієї пальми?
Три. Два.
Два.
Один, два.
Викладайте дві лічильні палички. Я дивлюся. Виклали. Скільки бананів зірвало слоненя з другої пальми?
Один.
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 Викладайте паличку.
Скільки всього зірвало бананів слоненя?
Три.
Три.
Три. Складаємо приклад для розв'язку цієї задачі. Промовте приклад. Промовте.
Два додати один.
Два.
Два.
Додати один буде три.
Так.
Додати один. Так, уже і хлопчики підключилися, молодці.
Бу-бу.
Дорівнює п'ять, так?
Три.
Три. От молодці, дуже уважні. Три. Ви теж викладіть, будь ласка, цифровими карточками розв'язок цієї задачі. Молодці, я дивлюся. І Олексійчик, Савочка, всі виклали, молодці. Росточок. Так, і Анютка. Анютка справилась. Так, будь ласка, скажіть мені повну відповідь задачі. Згадайте питання. Хто бажає?
Три.
Три.
Так, е,
Три.
А.
Слоник.
Три. Сон.
Два слониха забрав
Три.
всього три банани зірвало слоненя.
слони забрали рано.
Молодці, молодці. <laughs> Перекрикують один одного. Так, молодці. Так. Залиште, будь ласка, перед собою лише цифрові карточки. Лічильні палички нам уже не потрібні. І слідуюча гра називається «Математичне лото». Для цього розкладіть перед собою е, підряд всі цифрові карточки, щоб вам було зручно, дітки. Ось у мене математичне лото.
Один.
Я буду показувати вам доміношку, а ваше завдання якнайшвидше порахувати крапочки і відповідь показати цифровою карточку, не викрикуючи. А я буду дивитися, хто перший порахує. Добре? Так, виклали цифрові карточки, приготувалися. Лише мовчки показуємо цифрову карточку. Так, дивлюся, хто перший. Молодці, молодці, всі вірно порахували. Анічка перша показала цифрову карточку п'ять. Так, далі рахуємо. Я буду швидко показувати.
Мила, быстрее.
Правильна відповідь один. Молодці. Так.
Міланушка перша, правильна відповідь сім. Так, молодці.
Два,
Так, Анічка перша. Потрібно цифрову карточку показати нуль. Так, ускладнюємо завдання.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дивлюся, хто швидко рахує.
Дев'ять.
Олексійчик перший показав цифрову карточку, молодець. Уважно, Анічка, уважно порахуй. Цифру вісім. Так, продовжуємо.
Уважно дивись.
Міланушка молодець, перша показала ц- цифру два. Так. Далі.
три.
Уважно, чотири. Цифрову карточку чотири показуємо.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, дивлюся, дивлюся, ді- щоб дітки уважно. Молодці, Анічка, Міланушка, одночасно Савочка, молодці, порахували вірно. Показуємо цифрову карточку дев'ять. Так.
Давай, давай, давай.
Так. Молодці, всі вірно виконали. І остання цифрова карточка, і е, остання доміношка у мене. шість.
Шість.
Анічка перша показала. Молодці. Молодці, дуже добре, уважно раху- рахували. Буквально одна помилочка була. Молодці.
П'ять, шість,
Ми з вами пройшли всі цифрові карточки, якщо ви замітили. Дуже добре і швидко рахували. Скажіть, будь ласка, які фігури використали е, звірята на дитячому майданчику? Які фігури?
Циліндр.
Об'ємні геометричні фігури.
Личный фігур.
А тепер згадайте, які звірята задавали вам задачі? Які звірята? Хто був?
Слоненя, мавпочка.
Слоненя і
Мавпочка.
мавпочка. Дітки, ви сьогодні дуже добре працювали. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.
До